Чотири місяці тому розпочався проєкт будівництва найбільшої сонячної електростанції Рівненській області, яка працює для того, щоб щодня для підприємства дарувати фактично електрику безкоштовно за рахунок використання енергії сонця. Сьогоднішнє відео – це історія проєкту від нуля до одиниці, від моменту задуму, коли взагалі відбулася перша розмова, де були пояснені основні принципи, як працює сонячна електростанція, і до моменту, коли вся сонячна електростанція фактично вже завершена, і наступного тижня перші кіловати підуть на те, щоб дійсно виробництво стало більш економним і доданої вартості на самому виробництві стало більше. дві тисячі двадцять третій рік, березень, отриманий аванс по контракту, відповідно, можна зробити наступні кроки по предоплаті за конструкцію, за сонячні панелі. Одночасно з підготовкою земельної ділянки, а це потрібно було її очистити від всяких там кущів, сусідніх межових знаків, ми приступили до того, що всі конструкції, які ви зараз вже встановлені на земельній ділянці, була проведена деталізована розбивка для того, щоб в майбутньому приїхала свайна машина. Як тільки в нас знайшлося погоднє вікно в два-три дні, приїхала свайна машина і фактично цей весь свайний фундамент для сонячної електростанції був змонтований за чотири робочих дні. Тут дуже швидко пішов фундамент оцей свайний. Ну дуже швидко. А потім отакі речі елементарні, базові, типу а-ля погодні умови. Два рази ми тут закопали маніту. Ну, просто його закопали, тому що була настільки велика грязюка, там є фотографія Вадима, він стоїть в, в півпояса в канаві. В канаві з реальною грязюкою, тому що настільки розпустилася земля, і треба було і маніту спасти, і ну, якось не, не втри-, ну, втримати темп самого будівництва сонячної станції. Погода поступово почала давати проміжки, коли можна було встановити оці от додаткові балки, направляючі профілі сонячних панелей.
Максимально пряма трансляція з будівництва сонячної електростанції для рівненського підприємства, яке займається переробками олії. І сьогодні цей от кейсом хочемо показати, що на початку весни розумна, раціональна з точки зору і власника, і наших прорахунків, і майбутніх економічних ефектів збудувати сонячну електростанцію для мінімізації енергоспоживання загальної мережі за рахунок будівництва власної сонячної електростанції, а вона тут аж раптом має бути потужністю чотириста кіловат. Приблизно на середину квітня ми підійшли до того, що і сонячні, підійшла поставка сонячних панелей, і були змонтовані всі конструкції на земельній ділянці. Реальний кейс того, як одне з рівненських підприємств вирішило самостійно виробляти електричну енергію за допомогою сонячної електростанції. І сьогодні це той момент, коли приїхала вже наш морський вантаж, розвантажується ціла фура, а це аж раптом порядка чотирьохсот кіловат сонячних панелей. І будемо приступати до їхнього монтажу.